Фахівці Бердичівського районного управління ДСНС України у Житомирській області нагадали головам ОСББ про необхідність приведення до належного стану підвальних приміщень, які у випадку необхідності слугуватимуть найпростішими укриттями.
Дані укриття повинні бути забезпечені освітленням, за можливості системами водопостачання та каналізації. Але я зрозумію, що якщо по проекту воно не будувалося, у вас їх немає ні каналізації, ні водопостачання. Тому бажано проводити роботу з мешканцями будинків, які проживають в будинку, що у разі повітряної тривоги все необхідне вони зносять з собою: воду, продукти харчування і медикаменти. Ми вас не заставляємо, голів ОСББ, забезпечувати медикаментами, продуктами харчування, запасами питної води. Кожен індивідуальний мешканець під свої потреби спускає те, що йому необхідно за потреби. Провести бесіду з населенням, яке укривається, щодо заборони спускання з собою і користування в підвальних приміщеннях свічками. На сайті міської ради заходите, там є внизу посилання на карту і на перелік найпростіших укриттів. Всі найпростіші укриття вже протягом кількох років, які не відповідають вимогами, ми поступово знімаємо, але це тільки найпростіше укриття.
Про пожежну безпеку в багатоквартирних будинках нагадав заступник начальника Бердичівського районного управління ДСНС В'ячеслав Олішевський. 306 пожеж зафіксовано на Бердичівщині у 2023-му.
Внаслідок пожеж загинуло 7 осіб, за 2022 рік загинуло 13 осіб. В будинках та спорудах житлового сектору сталося 124 пожежі, що становить на 40% від загальної кількості пожеж. Основними причинами виникнення пожеж в житлових будинках являються це необережне поводження з вогнем, необережність під час куріння, пустощі дітей з вогнем – це 60%, коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні пічного опалення.
Насамкінець фахівці ДСНС закликали дотримуватись вимог пожежної безпеки і вкотре наголосили про заборону використання технічних поверхів та укриттів не за призначенням. Нагадали й про заборону спалювання сміття. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.